Не можна оцінити те, чого немає. Саме так охарактеризували перший огляд майбутнього безбар'єрного маршруту у Рівному ветерани Олександр Терен та Андрій Соловко. Оскільки роботи тільки починаються і перевіряти довелося лише ті ділянки, які лише на першій стадії.
Все тільки на шляху створення, тому все потребує доопрацювання. І, безумовно, той досвід, який вже є там, так, набутий з, там, наприклад, вулиці Петлюри, так, ось ми йшли, говорили, там, ось нам порадили те, ми переробили те, і люди вже знають ті рішення, які, на яких вони зробили помилки, і вже вони, я сподіваюся, їх не зроблять в, у втіленні в нових е, просторах. Тому е, я сподіваюся, що вони і далі будуть залучати експертів до створення цього маршруту, і ну, не, не потрібно буде, як мінімум, перероблювати те, що буде вже зроблено.
Разом з очільниками міста та області ветерани проінспектували низку об'єктів, зокрема дитячу та дорослу міські лікарні. Також оцінили доступність інклюзивного маршруту на вулиці Симона Петлюри.
Ті об'єкти, маршрути, наприклад, які ми проходили, світлофори, тротуари, безшовність, тактильна плітка, світлофори, все чітко працює. От в цьому і полягає, мені здається, цей безбар'єрний маршрут. Він, він так як непомітний. Непомітний оці шви, а зручна навігація звуком світлофору, типу, я пересуваюся без проблем.
Однак Андрій Соловко зауважив, питання досі залишається в тих об'єктах, які ще не завершені, тож поки оцінити маршрут повністю неможливо.
В подальшому ми повернемося, думаю, і вже коли ці, цей безбар'єрний маршрут об'єднає всі об'єкти, тоді ми вже зрозуміємо суть цього всього, коли всі установи, вони поєднані, і коли ти без проблем пересуваєшся з точки А в точку Б.
Зі слів Олександра Коваля, оскільки це лише перший етап робіт, важливо було перевірити та зрозуміти, чи правильним є напрямок.
Це перший етап, і тут найголовніше було зрозуміти, чи правильно ми рухаємося. І ми отримали певні зауваження, і це важливо зараз на стадії того, поки ми ще не завершили роботи і не почали нові, зрозуміти, що саме потрібно опціонально.
Тож ветерани невдовзі ще планують повернутися, аби перевірити, чи маршрут дійсно став доступним для всіх категорій населення. До слова, проєкт «Рух без бар'єрів» втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської та охоплює п'ятнадцять громад України, куди входить і Рівне. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.